Добрий день! Вас вітає Сумський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять. До вашої уваги представляємо екранізацію «Сімейний вечір». Тож подивимось разом, які передачі обере наша пара.
Фух, тепер можна відпочити, розслабитись. До речі, що будемо дивитися?
Як там його? Ревізора. Кажуть, воно дуже цікаве.
Давай.
Це якісь підозрілі продукти. Треба їх на перевірку.
Але ми завжди дотримуємося стандартів якості та безпеки.
Але це може бути і так. Краще перевірити. Я не залишу жодного неперевернутого камінця.
Слухай, а якщо вона знайде той самий злісний крем, чи, може, недоготовлене м'ясо? Або вона знайде у наших стравах якісь шкідливі домішки?
А це що за страва?
Е, це наша нова страва «Смажений сюрприз», приготований за традиційним рецептом.
Смажений сюрприз? Звучить якось непевно, я скуштую. Це смачно. Але чи ви певні, що тут немає шкідливих домішок?
Аж ніяк. Ми дотримуємося правил безпеки під час приготування їжі.
Можливо, я десь помилилась. Я продовжу перевірку.
Ой, знову ця реклама. Краще увімкни «Танцюють всі».
Поки ти на танцполі, в полі зору мого, то є містика долі, всі бажають одного. Поки ти на танцполі, не звідси інша, в голові лиш одне питання. Ну де була ти раніше? Давай без лишніх, далі більше, ти вся промокла. О, побудь тут довше, ну трохи довше, далі ліпше, а ти побачиш сама. Мокра дівчина танцює, мокра дівчина сохне, дощ намочив її повністю, всю, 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 всю. Мокра дівчина танцює, мокра дівчина сохне, Тож намочив її повністю всю, всю, всю.
Танці це, звісно, класно, але мені цікаво, чим там все закінчилося. Тому давай назад.
Дорогі колеги, під час перевірки було виявлено багато проблем, тому я не можу рекомендувати ваш заклад, поки не будуть виправлені всі помилки.
Дякую за візит. Ваші зауваження візьму до уваги.
Сподіваюсь, що так і буде, але поки мої очі будуть на вас.
Так, у мене там турнір з художньої гімнастики. Ану перемикай, бо пропущу.
Наше здоров'я в наших руках. Отже, компонентами здорового способу життя є заняття спортом, збалансоване харчування, загартовування, сприятливий психологічний клімат у спілкуванні, бережливе ставлення до природи, улюблене заняття, відмова від шкідливих звичок.
Мене нудить, я маю мотив вбити живих і мертвих богів. Примари минулого, мої дементори п'ють мою кров, б'ють свої келихи в серце, примерше до спини, до самої смерті. Скільки не крій, воно все одно мертве. Скоріше години при версії розгониться до нескінченності вибуху. Серце мого сприйняття зависають і глючить. Мозок не здатен прийняти, що світ це стерильний майданчик життя, і кожна його поплюжить. Ін'єкції правди для профілактики розчарування об'ємом галактики. Жодних підтекстів, жодних надій. Все, що знайшов, все загубив. І так багато що не мало статись. Гадаю, легше вмерти, ніж прощатись. Та подивись моє вікно, у ньому пусто. Мої думки повісились на люстрі. І так багато, що не мало статись. Гадаю, легше вмерти, ніж прощатись. Ти подивись моє вікно, у ньому пусто. Мої думки, мої думки повісились на люстрі. Наївно запалами без вагань, уперто, чесно, іноді банально лечу у прірву за кордон людських бажань, за горизонт подій, прямісінько у чорну дірку, у невагомість реальності випробувань. Ніщо, де ще не пізно щось змінити. Відкрити вікна навстіж, звільнитись від страждань. Можливо, вийде щось не допустити.
Пам'ятайте, у здоровому тілі здоровий дух.
А може, ну його той телевізор? Підемо на вулицю, подихаємо свіжим повітрям.
Це запрошення на побачення?
Угу.